Ну і далі до прифронтових регіонів. Поліція евакуювала дітей із найближчих до лінії фронту населених пунктів Донеччини. Операція порятунку проходила в Єлизаветівці, Катеринівці та Очеретиному. А загалом завдяки роботі правоохоронців небезпечний регіон вдалося покинути вже сто двадцяти шістьом неповнолітнім. Білі янголи із волонтерами продовжать вивозити маленьких мирних жителів із інших прифронтових населених пунктів Донеччини. Залишається евакуювати ще сто двадцять вісім дітей. Я пропоную почути коментар від начальника поліції. Послухаємо його.
Сьогодні ми проводимо за завершаючий етап евакуації з Мар'їнської громади, а саме села Єлизаветівка. Зараз вивозимо останню родину, в складі якої є двоє дітей, і на цьому буде завершена евакуація з сел Єкатеринівка і Єлизаветівка. Наразі ситуація в цих селах дуже важка. На вчорашній день у нас було дві сім'ї, які ми повинні були супроводжувати. Це ця сім'я, що ми одразу зараз грузимо речі і вивозимо, ще одна сім'я. Але вночі, пізно ввечері, вони самостійно виїхали під нашим супровідом, тому що був дуже сильний щільний обстріл, і люди вже з дітьми не, не, не могли знаходитись. В цих селах, де проходить примусова евакуація, дітей вже немає.